Всім привіт! Мене звати Катерина Полтавченко. Я є практикуючим майстром манікюру та педикюру, а також подологом. Я є працівником компанії VLARUS, яка представляє на українському ринку косметику німецького виробника Piclavus. Вводимо постійну рубрику «Поради від подолога». Зараз будемо знайомитися з першим продуктом, тож дивіться далі.
Перший препарат – це настоянка для загрубілих нігтів та при гіперкератозі бічних валиків. Для використання достатньо кількох капель. З особистого досвіду можу сказати, що видалення піднігтьових і колонігтьових мозолів відбувається легко та безболісно для клієнта.
Активними компонентами даного препарату є гліцерин та бісабол. Що це означає на практиці? Це означає, що суха шкіра не буде ще більше пересушеною, а також що після використання даного препарату нігті будуть виглядати естетично, доглянуто та зволожено.
А ось і фактичне підтвердження вище сказаного.
Цікаво, що даний препарат має сертифікат веган, що свідчить про відповідний рівень якості.